Обіцяла вам класну сироватку, тримайте. Бренд Skin and Lab, сироватка для звуження пор. Так, так, я регулярно отримую запити про звуження пор. Дівчата, тут тридцять п'ять відсотків кофеїну, і він працює миттєво. Так що, якщо у вас деформаційний тип старіння, якщо у вас жирна пориста шкіра, це ваш варіант. Сироватка працює просто миттєво. За хвилин десять вона зганяє з обличчя всі набряки. Хто влітку також зараз ось жара страждає, обирайте, не задумуйтесь. Дуже цікаве пакування цієї сироватки. А, до речі, забула додати, плюсом до цієї, до всього цього, <laughs> до цієї дії йде також вирівнювання тону та себорегуляція. Так, про пакування. Тут є рефіл, ось намальовано, як нею користуватися. Ось так він виглядає. Заправляється сироватка в таку баночку цікаву. Отак от. І відкривається. Текстура водяниста і зовсім не липка, прям без обтяження. Тому, я ж кажу, для жирної такої пористої шкіри це буде дуже-дуже ем, комфортна сироватка. Закрийте зверху або сонцезахистом, або якимось легким кремчиком, і буде вам щастя.